Вітаю вас. Ну що, ми з вами <laughs> зустрілися за такої цікавої теми. Вітаю вас, шановні скарби ваших родів і нашого роду людського. Я вітаю вас тим, що ви приділяєте цьому час, своєму розвитку, тому що, знаєте, все, що може трапитись поганого в житті, воно обов'язково трапиться. І не випадково є інформація, яка до нас приходить для того, щоб ми могли ефективно справлятися з тими ситуаціями, які нам не подобаються, і вже йшли від мотивації не що там, наприклад, підганяє, що не влаштовує в житті, а з думкою кожного дня, кожного ранку, коли ми прокидаємось, ми думаємо про те, а як я можу зробити цей світ іще красивішим, іще цікавішим, іще добрішим, іще більш сповненим сенсів. І радіти тому моменту, що в нас є тут і зараз, в фізичному прояві. І я дуже люблю тему матеріалізації та сценаріїв родової поведінки, родової системи. Я про це дуже багато говорю. В принципі, не тільки там в родовій системі, просто це одна із систем, в яку входить людина. Є дуже багато систем, з якими а, взаємодіє ну, <laughs> людина в процесі свого буття. А це і ну, різні напрями, зараз не про це. А, найчастіше ми входимо в родову систему, і після сорока важливо залишити для себе, ну, по тому, а, по тій, по тому інструменту, по якому я працюю, то а, із сорока до шістдесяти років людині важливо залишити а, свою реалізацію там, як професіонала а, для своєї сім'ї, ну, в принципі, для роду. А, і а, часто я зустрічаю а, запити саме от людей там сорок плюс, коли а який мій внесок в родову систему, а, для роду, яку роль я ну, мені важливо виконати для того, щоб ну, прожити своє життя недаремно, а що мені потрібно залишити там і так далі. А до цього люди цікавляться, а, а що ж їм залишив рід, а, залишила їх родова система. Там працюють над тим, щоб отримати благословіння, щоб що дає, по суті, благословіння там, і, і так далі. От подібні практики. Це а, м- впевненість в тому, що живемо своє життя правильно, а, розуміємо закони, по яких потрібно а, жити, і є сенс, що робити, для чого робити, куди продовжувати йти. І на закритих програмах, які ви, які присвячені слов'янським духовним знанням, то там ви вже глибше вивчаєте саме закони, а, там, а, і так далі, відповідно, вікові а, моменти. А сьогодні ми поговоримо саме про те, що впливає на особисто ваше а, буття тут і зараз. А, це, знаєте, я розповідала вже дуже багато разів а, цю притчу про те, про черпачок, коли одружилася молода пара, і а, вони готують їсти а, певним чином, там, нарізають а, сосиски там, маленькими квадратиками. А чоловік питає, навіщо ти це робиш? А, а жінка говорить, ну, тому що моя мама так робила. Спитали у мами, чому вона так робила, тому що моя мама так робила, бабуся. Спитали у бабусі, бабуся каже, ну, тому що моя мама так робила. Спитали у прабабусі, вона говорить, ну, тому що ви до, до сих пір, чому ви питаєте, ви до сих пір готуєте їжу в маленькій каструльці? Тобто все повинно бути, знаєте, мати свій час і, ну, правильний підхід, аналізувати, не просто наслідувати, а приміняти, думати своєю головою, якщо <laughs> говорити простіше. І оці матеріальні сценарії родової системи, це, знаєте, родова система – це дуже-дуже-дуже багато а, доль, а, які люди проживали, от ті якості, які в нас є, там, ті, які нам подобаються, які ми не помічаємо, які, якими ми пишаємось, чи які ми навпаки не любимо. Це все а, якості, які були м, надбані або нами там, в минулих втіленнях, якщо підходити а, ну, з цієї сторони так, або а, кимось із родової системи. Тобто, можливо, це для когось була ціна, ціна, ціною життя, там, ну, якась якість а, напрацьовувалася. А вам вона вже дісталась, знаєте, як ваш талант або, ну, як ваша сильна сторона, а те, що ви цінуєте чи не цінуєте, це вже таке. А, це вже друге питання, але це є, це важливо. От, і ці сценарії родової системи, вони впливають. А коли людина не, знаєте, не має усвідомленості, наприклад, коли людина не контролює, а по яким переконанням живу, по яким законам, чому слідую, там, наприклад, ну, не, немає балансу там, логіки і творчості, там, ну, творчість – це слухати свою душу. А, і коли а, немає от своєї усвідомленості, розуміння свого призначення, там, розуміння законів буття і так далі, то а, родова система – це елементарно, вона зацікавлена в тому, щоб а, а, елемент, її елемент <laughs> виживав, а, жив, в принципі, тут уже, ну, інше питання яка, але просто щоб він був і продовжував рід. Тоді вона бере під свій контроль і складається вже так, от як, які сценарії є в родовій системі.
І це дуже впливає теж і на матеріалізацію. Що таке матеріальний план? Це у нас є ресурси матеріальні і нематеріальні. Матеріальні – це там якесь майно, це фінанси. Нематеріальні – це наш творчий потік, це здоров'я. І, і все, от, що, що, ну, наприклад, там, відкрите серце, коли ми можемо розуміти інших людей, ми можемо бути емпатичними без втрати своєї, своєї ресурс, ну, свого ресурсного стану, коли ми там, а, ну, в, в такій гарній формі, коли у нас є знання, це теж такий а, дуже вагомий нематеріальний ресурс. А, і а, наш мозок влаштований так, що а, ми не помічаємо двадцяти, вісімдесят відсотків. У нас є тільки, от, ну, ми помічаємо те матеріальне, це всього лиш навсього плюс-мінус двадцять відсотків, а, які ми, ну, ми можемо бути ними незадоволені, чи думати, що тільки це в нас є. Але ще є вісімдесят відсотків, які ми можемо не помічати. І от це дуже впливає на наш комфорт в цьому матеріальному втіленні, в матеріальному житті. І сьогодні ми з вами попрацюємо саме над тим, щоб помітити, по яким сценаріям ви живете, чим ви керуєтесь, яка модель реалізації в матеріальному світі. Я це все так якось занадто, <laughs> так, мабуть, складно вам пояснюю. Я записала вам практику, тому що минулого разу я проводила ефір, щось відео було не дуже гарної якості, не знаю, чому так. Сподіваюсь, вам зараз нормально видно в живому ефірі. Але я перестрахувалась, тому записала практику, я її після цього живого ефіру виставлю, якраз зараз завантажую. От, і ви в комфортному темпі собі в зручній обстановці її зробите, звернетеся, ну, це така медитативна практика. Якщо захочете пораду від метафоричних карт, то я теж залишу відео з метафоричними картами. Дуже корисно працювати з цією темою, з тим, щоб зрозуміти, як розкрити свій потенціал. Потенціал у людини, він, знаєте, він не має кордонів, як всесвіт. Просто важливо а, м, потенціал розкривається на певну ціль, щоб, е, ну, от, коли люди приходять, наприклад, я хочу розкрити там свою силу чи е, розкриття своє, свого призначення і так далі. Це розкриття, воно може бути, знаєте, як лавина. І тут, коли людина розуміє конкретну ціль, а, ну, наприклад, є ціль на тиждень, а, і дуже добре, якщо ця ціль матеріальна, тому що по матеріальному ми можемо побачити ефект, тому що духовний план – це, а, ну, а, ми можемо постійно там медитувати, ми можемо постійно розбиратися з собою, пізнавати себе внутрішньо, але а, по тому, от, коли є баланс із матеріальним, коли ми відслідковуємо, а, туди я йду чи не туди. Ну, тобто ми можемо відчувати це інтуїтивно, як а, там, що в нас з емоціями, чи все а, нормально, як ми себе там почуваємо, чи ми, а, щоб був оцей баланс а, того, що ми тут і зараз, тому що наше тіло, воно, воно теж матеріальне. А, і, а, м, знаєте, мені подобається таке твердження, що а, матеріальне а, це один із, із способів проходити а, оцей духовний шлях. Духовний шлях, в принципі, як втілення а, ну, на планеті Земля, як <laughs> а, в фізичному тілі. От, і пропоную саме для цього, я пропоную вам подивитися, по яких стратегіях ви е, рухаєтеся. А, так як ви приєднуєтесь уже е, пізніше, <laughs> коли проговорила двадцять хвилин, а, то я розумію, що я правильно зробила, що я записала наперед практику, просто суто практику, а, і ви зможете її собі комфортно зробити. Я її зараз завантажу. Головне, щоб ви розуміли, чого ви хочете. Рекомендую вам дійсно відслідковувати потім, коли ви зробите цю практику, як у вас буде це все проявлятися на фізичному, ну, фізичні результати. Тому що коли ми зробимо практику, у нас буде більше сил, у нас, можливо, якісь, ну, тобто збільшиться енергетичний потенціал. Але що з ним робити, це вже ваша відповідальність, як ви будете цим розпоряджатися. Тому зараз я завантажу практику, яку я записала <laughs> в нормальному, в нормальній якості. А, і м, до нових зустрічей через а, а, два тижні <laughs> чи через тиждень. Да, через два тижні. До нових зустрічей. Гарного вечора.